Як народились блискавки. Екваторіальна Гвінея. За давніх-придавніх часів, про які тепер і не згадаєш, на околиці невеликого селища жив собі старий чоловік з дружиною. Коли знайшовся у них синок, жінка померла. Дуже побивався чоловік після її смерті. Лишилася в нього єдина втіха – маленький синок. І так то він його любив, так пестив. Доля була милосердною до чоловіка, виріс його синок і став красенем. Було в батька на той час велике поле, а яке завбільшки ніхто вже й не пам'ятає. Коли сходило сонце, брав він із собою ніж мачете і йшов працювати в поле. Син лишався вдома варити обід і носив його батькові. Одного разу прокинувся хлопець, розклав, як завжди, багаття і заходився варити обід. Робота горіла в його руках, і невдовзі обід був готовий. Коли це з'явився велетень-людожер і пригрозив, що з'їсть хлопця, якщо той не віддасть йому обід. Злякався хлопець і віддав велетню батьків обід. Унадився людожер ходити до хлопця і з'їдати все, що той наготує. Хлопець розповів про все батькові, і вирішив чоловік піти до ворожбита. Може, скаже, що їм робити. І ось що порадив йому ворожбит. Ти сховайся, а коли прийде чудовисько, яке з'їдає обід і починає погрожувати твоєму сину, хапай головешку і підпали його довге волосся. Наступного дня рано вранці приготував батько смолоскип і сховався за хатою, як йому порадив ворожбит. Хлопець прокинувся, розклав багаття і заходився варити обід. Не встиг обід зваритися, аж людожер уже тут, та такий лютий, як ніколи. Спочатку кричить: «Я з'їм обід, а тоді й тебе з'їм». Тільки сказав, а тут з-поза хати вискочив батько із запаленим смолоскипом і встромив його в довге волосся чудовиська. Спалахнуло волосся. Кинувся людожер до найближчої річки, щоб погасити його. Хотів був занурити голову в воду, але не встиг, утекла частина річки в море, а друга частина в землю пішла.
Кинувся він до другої річки, але й та утекла. Втекла й третя, і четверта. Не міг людожер загасити пожежу на своїй голові, повтікали від нього всі річки і ріки. Нарешті дістався він до берега моря і кинувся у воду. Але море розступилося і пішло в землю. Гримнувся людожер на скелясте дно, побачив між скелями маленьку калюжу і спробував встромити в неї голову. Але не пролазить голова, застрягла між скелями. Почувся страшний гуркіт, посипались іскри. Отак і з'явилася блискавка. Як тільки починає людожер витягувати свою засунуту скелями голову, гримить грім і спалахує небо.